десятого вересня у Славуті відбулись урочисті заходи з нагоди Дня фізичної культури і спорту, де було відзначено кращих у спортивній галузі міста. Свято любителів спорту з оптимістичною назвою «Фізкульт Ура» розпочалось святковою ходою. Колона з велосипедистів, які тримали державну символіку, ветеранів спорту, юних спортсменів зі своїми тренерами та почесних гостей під бадьорий марш муніципального оркестру прокрокувала від головної площі міста до стадіону дитячої юнацької спортивної школи, де відбулась офіційна частина свята. Усміхнені, гамірні, веселі юні учасники свята здоров'я, розсівшись на трибунах, тепер дружно вітали велосипедистів. До колони увійшли учні першої, третьої та сьомої загальноосвітніх шкіл міста та вихованці Центру туризму і краєзнавства. За ними на поле вийшли поважні гості, ветерани спорту, спортсмени та представники спортивних родин всіх загальноосвітніх навчальних закладів нашого міста, для яких спорт є невід'ємною частиною здорового життя. Гучними оплесками вітали на стадіоні вихованців та тренерів спортивних відділень дитячої юнацької спортивної школи з футболу, легкої атлетики, настільного тенісу та волейболу. Тоді всі учасники свята вишикувались для виконання державного гімну України. Право підняти державний прапор заслужили кращі вихованці спортивної школи. Невід'ємною і обов'язковою частиною всіх масових заходів, які проходять у місті, є хвилина мовчання в пам'ять про воїнів-захисників України, відважних героїв славутчан, які віддали своє життя, захищаючи незалежність держави на Сході. Потому лунали офіційні вітання на адресу гостей та учасників свята.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди чудового дня, Дня фізкультури та спорту. Адже спорт – це висока самоорганізованість та дисципліна, це сила духу, це здоров'я, це енергія. Спорт – це життя та молодість. Завдяки спортсменам нашого міста Славута відома далеко за межами нашого краю. Наших спортсменів знають і за кордоном. Сьогодні слова особливих привітань нехай приймуть люди, які пов'язали своє життя назавжди зі спортом, для яких спорт став професією. Саме ваша самовіддана праця розвиває спортивну галузь нашого міста і є чудовим взірцем молодому поколінню. Я бажаю всім нам здоров'я, нашим спортсменам звитяг, Глядачам яскравих вражень від побачених змагань і всім разом миру, щастя та добробуту.
Хочеться особливо подякувати і всім вчителям фізичної культури, і тренерам дитячо-юнацької спортивної школи, і всім спортсменам, і всім людям, які займаються спортом в місті Славути, які прославляють це місто, які приносять бажані результати. І все далі і далі розвивають наш спорт, саме міста Славута. І ми надіємося, що не, не мине той час дуже швидко, як наші діти, ми їх побачимо по телебаченню на чемпіонаті Європи, на чемпіонатах світу. І тому я ще раз вас вітаю з цим святом і хочу побажати, щоб ви завжди мали гарні перемоги як в спорті, так і в житті. З святом вас!
Весела зарядка, флешмоб «Ура гол» зарядили свято фізичної культури і спорту гарним настроєм та бадьорістю. Того дня на полі тренери дитячо-юнацької спортивної школи також провели майстер-класи по футболу, легкій атлетиці, настільному тенісу та волейболу. Весь цей час своїми запальними виступами юних спортсменів підтримували вихованці будинку дитячої творчості та групи підтримки з навчально-виховного комплексу «Спеціалізована загальноосвітня школа «Ліцей Успіх» та навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа першого-третього ступенів «Гімназія номер п'ять». На завершення яскравого свята всіх любителів фізичної культури і спорту, вчителів фізичної культури, тренерів вітала виконуюча обов'язки директора дитячо-юнацької спортивної школи Ірина Яремчук.